Сьогодні у випуску. Дорога Кропивницький-Платонове залишається обмеженою для вантажівок. На межі Кіровоградщини та Миколаївської області продовжують чистити сніг. На Кіровоградщині рятувальники встановили мобільні пункти обігріву. Мільйон гривень на спальники, аби зігріти військових на передовій, збирають у Кропивницькому.
Дорога М-13 Кропивницький-Платонове залишається обмеженою для руху вантажівок. Для легкових проїзд дозволили. У межах Кіровоградської області заторів немає. До 10 ранку дорога була закрита для всього транспорту. Це інформація від речника патрульної поліції Дмитра Поперешняка. Дорожні служби Кіровоградщини разом з рятувальниками допомагають водіям і розчищають там сніг на межі Миколаївської та Кіровоградської областей. Відео показав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Я в 12 уехал отсюда, то машины еще стоят. Вот. А ночью меня возврат сделали, я приехал опять сюда, то кто вчера разъезжался, кто сегодня поехал, ну, все таки.
Це один із трьох мобільних пунктів обігріву, які облаштували рятувальники на виїзді в напрямку міста Умань. Намети встановили на дорогах державного значення, щоб водії могли зігрітися, говорить начальник караулу Сергій Смаглюк.
В даному пункті знаходяться теплі ковдри, є чай, генератори, запас питної води, буржуйка з запасом дров, є електрочайник, електроліхтарі, є освітлення електричне.
Каже, намет розрахований на 56 місць. Тут чергують два рятувальники.
Допомагати людям зігрітися, слідкувати за буржуйкою, щоб вона завжди гріла, заварювати людям напої теплі.
На момент зйомки 11 годину дня відвідувачів у пункті не було.
За вчорашню добу відвідало 15 осіб. Було їм надано допомогу в обігріві. Люди були різні, як водії, так і там військові. Деяким потрібно було допомога в заряджанні гаджетів, телефонів, деякі пили чай, деякі просто зайшли, погрілися, 10 хвилин пішли.
Неподалік мобільного пункту обігріву у напрямку Умані вздовж траси припарковані вантажівки. Водій Роман Галин везе газоблоки.
Їдемо здалека, аж з Дніпра і аж на Чортків, Тернопіль. Просто зупинився, бо час треба віддихнути, 45 минут. Мені йти до палатки, як в мене тепло. Ну чому я повинен забирати чиєсь тепло, як в мене є своє? Хтось нехай де гріється, кому потрібно.
Правильно?
Пункт обігріву бачив, каже водій Максим Ніколаєв. З Олександрії їде на захід України.
От якщо десь стоїш і немає не погрітися, нічого, а в намет є, можна піти собі, погрітися, чаю попити. Бувають такі моменти, що взагалі в полі стоїш і нема нічого. А так, добре.
Мобільні пункти працюють цілодобово. У разі звернень від органів місцевої влади розгорнуть їх в інших місцях. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Після хуртовини на Кіровоградщині без електрики залишаються 10 населених пунктів у Новоукраїнському районі. Це 432 користувачі. З 26 по 27 листопада вітер та налипання мокрого снігу залишив без електрики 58 тисяч 220 споживачів. Були знеструмлені 184 села та селища. Відновити електропостачання планують до кінця доби. Це інформація від технічного директора Кіровоградобленерго Валерія Запорожця.
Це об'єкти, до яких на сьогодні, на жаль, на ранок ми не мали можливості доїхати. Зараз організовані роботи спільно із органами місцевого самоврядування, з громадами по підготовці проїздів. Ми маємо відключені такі населені пункти, як село Федорівка, Показове, Попівка, Михайлівка, село Тишківка, Братолюбівка, Вороб'ївка, Крикунка, село Осетна. Це десь в середньому майже 15% ліній, які були пошкоджені по причині падіння <clears throat> дерев, гілок дерев за меж охоронної зони. Решта пошкоджень класифікуються або по причині обриву проводів, ізоляторів, міжфазні перекриття.
Через ожеледицю та сніг у Кіровоградській області на маршрути не виїхали 229 шкільних автобусів. Через це дистанційно навчаються 8147 дітей. Інші вийшли на уроки в школи або для них організували змішану форму. Напередодні всі учні вчились дистанційно, сказала керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Відповідно чинного законодавства приймає рішення безпосередньо засновник, а це територіальна громада разом з начальником відділу освіти і керівником закладу. Тому у нас загальна кількість автобусів, наприклад, 270, виїхали на маршрути 41, тим не менше, це Голованівська, Перегонівська, Новоукраїнська, Ануфріївська, Петрівська, Приютівська, Олександрійська громади. Ну, як нам пояснили, там трішечки менше снігу, вони можуть виїхати, будь ласка, вони несуть за це відповідальність.
Вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні військових Олександра Гульдаса і Андрія Селівестрова на далекосхідне кладовище прийшли їх рідні, знайомі, колеги по роботі, побратими й посестри. Олександр Гульдас родом із села Калаколове, нинішньої Смолінської громади Новоукраїнського району. Жив із батьками у Кропивницькому. До війни працював на різних роботах – водієм, в охоронній фірмі, на підприємстві, яке будувало автозаправні станції, розповів родич бійця Іван Спірін.
У 22-му році його забрали Це мобілізували. Це був август місяць. Я знаю, що він був у Херсоні. Знаю, що був у Донецькій області.
За даними Івана Спіріна, Олександр Гульдас служив у відділенні дорожньої техніки батальйону матеріального забезпечення. Загинув 15 листопада під час мінометного обстрілу біля села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Бійцеві було 38 років.
Бачачи, як гонитель фараон потопляється.
Андрій Селівестров народився і жив у Кропивницькому. Закінчив технікум механізації сільського господарства. Вищу освіту здобув у Інституті комерції. Брав участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській областях, розповів дядько військового Леонід Жданов.
З 15 року він воював, потім демобілізувався.
Каже, з 2017 року до повномасштабного вторгнення Росії Андрій Селівестров проходив реабілітацію.
26 лютого добровольцем пішов захищати нашу державу.
Служив командиром відділення та в господарчому відділенні взводу забезпечення гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону. Загинув 23 листопада внаслідок пожежі в місці тимчасової дислокації підрозділу в Чернігівській області. Андрієві Селівестрову було 50. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
З часом перспектива є в тому, що люди можуть собі дозволити купити більше землі.
Так про збільшення ліміту продажу землі говорить виконавчий директор агрофірми з Кропивницького району Микола Тарасенко. З наступного року купувати можна буде до 10 тисяч гектарів, нині 100. Збільшення норми продажу землі – це другий етап земельної реформи. У липні 2021 року набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Він скасував дію мораторію на продаж землі.
Ринок землі у нас започатковано з 2021 року. За цей період по області укладено більше 11 тисяч угод продажу сільськогосподарської землі. В гектарах це 38 тисяч гектарів. Середня вартість земельної ділянки сьогодні складає 33 тисячі гривень за гектар. Те, що фінансового ресурсу в аграріїв обмаль, так. Ми займаємо перше місце по використанню пільгових кредитів. Це наші обігові кошти.
Ще одне нововведення. Згідно з документом, до 1 січня 2024-го купувати землі сільгосппризначення можуть тільки фізичні особи-українці. З наступного року зможуть і юридичні особи з українським громадянством.
Це ринок, все рівно буде питання ціни тієї ж земельної ділянки. І хто в змозі зможе купити, той її купити.
Збільшення обсягу продажу землі не принесе користі малим та середнім агровиробникам. Вони не мають грошей на купівлю земель, вважає Віталій Кубота. Він агроном агрокомпанії з Кропивницького району. Вона має в обробітку 1700 гектарів землі.
Людина, в якої є лишні кошти, вона зараз може викупити цю землю. Замість тих 10 тисяч гектарів в одні руки, цією ж землею могло займатися, наприклад, 5 господарств. Тобто кожна людина могла б реалізувати там свій потенціал.
Вважає, ліміт у 100 гектарів має зберегтись до кінця війни. Нині аграрії переживають не найкращі часи, реалізовувати вирощене складно. Говорить, єдина користь від збільшення обсягу продажу землі – створення робочих місць.
Але ж дивіться, у нас буде виникне зразу велике розшарювання, багатий клас і бідний клас. Середній клас просто почне, прям дуже карколомно, скажімо так, вимирати. Ми вийдемо рабами ж на своїй землі.
Не підтримує збільшення ліміту продажу землі і аграрій з Кіровоградщини Юрій Крутько, який другий рік захищає Україну у Донецькій області.
Це виглядить дискримінаційно по відношенню до тих аграріїв, які захищають нашу землю. Бо вони не мають змоги приймати фізично будь-яку участь в бізнесових процесах своїх підприємств, бо вони віддали право керувати своїми підприємствами дружинам, дочкам або синам. Крім того, аграрії, які зараз допомагають нашій армії, стануть перед вибором або допомагати армії, або купувати землю.
Пропонує відтермінувати збільшення ліміту продажу землі до завершення війни заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Ми пропонуємо, щоб фактично реформа продовжувала свій рух, але не збільшували ліміти, тобто 100 гектарів в одні руки для юридичних осіб, для фізичних осіб. Ми пропонуємо цю норму залишити на час дії воєнного стану і на кілька років після війни. Ми ж повинні розуміти, що у нас є ще й тимчасово окуповані території, у нас є звільнені території, там людей все знищено, пограбовано, у них поля заміновані. Вони сьогодні навіть не можуть взяти кредита для своєї господарської діяльності, тому що це визнається ризикованою територією. Тому як бути з цими аграріями? Вони ж теж українці, вони ж теж хочуть бути дотичними до цього процесу.
Сказав, що аграрії середнього та малого бізнесу зареєстрували петицію на сайті президента. Просять до кінця війни та ще на 2 роки після перемоги ліміт 100 гектарів для однієї людини. За 25 днів петиція зібрала 25 934 голоси за необхідних для її розгляду президентом 25 тисяч. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Мільйон гривень на спальники, аби зігріти військових на передовій, збирають у Кропивницькому. Благодійну акцію «Зігрій український фронт» започаткували у минулому році. З похолоданням її відновили, розповідає голова громадської організації «Волонтерський інформаційний фронт» Дмитро Семенюк.
Це військовий на початку року прислав, в яких умовах доводиться жити в зоні бойових дій на передовій. Да? От тут, власне, бачимо, це якась плащ-палатка, яка накрита Маскувальною сіткою білою. І от, власне, бійці надсилали, коли вони от з нашими спальниками. Місія цієї акції – відправляти спальники в найгарячіші точки.
Влад – діючий військовий, який служить на Авдіївському напрямку. Пояснює, спальник необхідний, адже спати доводиться у місцях, де немає умов, наприклад, підвалах чи зруйнованих будинках.
Спальники взагалі є, нам спальники держава видає, але спальники, можна сказати, це як розходний матеріал, того що буває так, що ти можеш ночувати в одному місці, і ти переспав, йдеш на задачу, і туди, де ти спав, може щось прилетіти. І таким образом вони згорають, або ти можеш потеряти спальник. Ну, разне буває, ця війна.
Говорить, потреба у спальниках є завжди.
А він потрібен, тому що холодно.
Спальні мішки шитимуть на замовлення. Один коштує майже 2000 гривень. Планують виготовити 500 спальників. Торік на фронт передали 230 спальників, сказав організатор акції.
Коли в нас спальники відшиті, ми передаємо їх волонтерським організаціям, у яких наявна логістика ще з 2014 року. Вони відправляють ці спальники на передову, і військові, власне, виконують свою справу в більшому комфорті.
Засновниця виробництва військового одягу Марія Величко каже, одна працівниця може пошити один спальний мішок за день.
Ми ці спальники почали виготовляти в минулому році по запиту волонтерів. До того ми відшивали плитоноски, військовий одяг і знайшла такий утеплювач, як Холософт. Одна із особливостей цього утеплювача – він виготовляється в нас в Україні і, відповідно, адаптований до наших кліматичних умов. В нього така цікава от структура, спаяні волокна, і завдяки цим волокнам сам спальник не збивається, його можна багато раз скручувати, потім доставати. Подушка є всередині спальника.
Розповідає, спальний мішок розрахований на температуру до 30 градусів морозу. Довжина спальника 2 метри, ширина 73 сантиметри.
Є стандарти, середній зріст українця, середньостатистичний, так ми і розраховували.
Це який у нього має бути зріст? І
Метр 80. Метр 80 і десь 56-й, 58-й розмір поміщається ідеально. Тобто до 58-го розміру. Всю нашу тканинку перед пошивом ми тестуємо. Оце плащівка, вона воду не пропускає. Показуємо, тестуємо. Бачите, вона одразу зібралася, її можна легко отак от струсити.
Триватиме акція зі збору грошей на спальники до кінця зими. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.